Вашій увазі представляється інструкція по заповненню електронної документації, зокрема індивідуальних планів викладача. Перше. Технічна підтримка відбувається через телеграм-канал, який називається «Документація ДАМ». Долучитися до каналу можна за посиланням ось цим. Ось посилання, за яким ви можете долучитись, або попросіть, хто вже доєднаний, щоб вас долучили чи переслали це посилання. Де шукати індивідуальний план викладача? Перше, потрібно обов'язково зайти у свій корпоративний аккаунт, який закінчується на собачка D K D P U A. Для демонстрації я буду використовувати персональний аккаунт, але вам потрібно це все робити з корпоративного. Він знаходиться на диску. Ось такий значок відповідає за Google Диск, або в пошукову систему вводимо Google Диск і переходимо в свій Google Диск з корпоративного аккаунту. Тут є відкриті для мене файли. Кнопочка зліва, у нас є відкриті для мене файли. Ось тут можна вибрати останні змінені або відсортувати за датою, і ми побачите там І П, нижнє підкреслювання, як на цьому прикладі, і ваше прізвище і ініціали. Відкриваємо його. Таким чином ми потрапили в індивідуальний план викладача. Е, яка його структура? Поїхали. У нас є титульний лист, у нас є безпосередньо індивідуальний план, у нас є звіт рейтинг, який заповнюється в кінці навчального року, і в нас є положення. Положення заблоковані сторінки, ви там нічого змінювати не можете. Це ті положення, які дійсні на поточний рік. Е, поїхали з титула. Е, є загальна закономірність. Якщо ви бачите сірі клітинки, то швидше всього у вас там заборонений доступ, тобто воно тут рахує все автоматично. Якщо ви, наприклад, захочете щось змінити, то у вас швидше всього має вискочити ось таке віконечко. І ще раз наголошую, якщо у вас щось працює не так, як на відео, зверніться, будь ласка, в технічну підтримку через телеграм-канал. Поїхали. Як заповнюється титул? Вибираємо комірчину, клітинку, де ви хочете щось писати, і вписуєте, наприклад, назву своєї кафедри.
Протокол і від якого числа вам цю інформацію має надати секретар кафедри згідно до ваших засідань. Далі заповнюємо безпосередньо, тобто вибираємо клітинку і просто вводимо інформацію. Посада. <clears throat> Я думаю, що ви гарно знаєте самі, хто на якій посаді працює. Ну, наприклад, викладач, старший викладач, доцент. Це все потрібно вказувати в посаді. Можливо, хтось захоче вказати, що він завідувач кафедри. Ну, я думаю, що це може проконсультуватися з Валерієм Васильовичем Громченко стосовно питань по заповненню. Ми технічна підтримка. Далі, наступне, ми обираємо загальне навантаження. Тобто ми обираємо навантаження, на якому ми працюємо на основ... за основним місцем роботи. Вибираємо ставку тисяча чотириста сорок годин і е, дивимось навчальне навантаження. Перш ніж вибрати ставку, давайте я вам продемонструю, е, як працює індивідуальний план. У нас є колоночки і в нас є калькулятор, який рахує всього годин. Якщо раптом у вас на титулі не заповнено, у вас буде світитись ось таке повідомлення. Після того, як ви почнете заповнювати титул, в індивідуальному плані буде, поки ви не вийдете на ту кількість годин, яка у вас у ось цій комірчині. Далі, сюди вводите ваше лекційне навантаження. І безпосередньо приступаємо до заповнення. Як заповнюється індивідуальний план? Номер за порядком заповнюється автоматично, якщо ви будете рухатись поступово, то воно все буде коректно працювати. Обираєте форми роботи, далі вписуємо кількість годин до п'ятдесяти, п'ятдесят годин. Наприклад, хтось консультує два чи три заклади. Вносимо два заклади, і тут вже можна відразу вписувати там консультування, можливо, якісь заплановані події, які ви плануєте, там лекція по консультуванню, там відкрита лекція чи лекція-концерт може бути у межах консультування. Далі, організація та проведення навчально-методичних заходів. Давайте це замінимо на якесь інше. Тобто я нічого не видаляю, я просто клацаю в тій колонці, де я хочу замінити, і обираю інший пункт. Наприклад, я хочу розробити освітню програму. І в мене заплановано на цей рік три освітніх програми по сто годин, до ста годин. Або я хочу, наприклад, три освітніх програми. Таким чином, в мене вже вийшло там чотириста годин.
І, відповідно, аналогічно працюють ось ці всі колоночки. І зверніть увагу, да, поки ви не вийдете на точну оце от число, у вас буде світитися «змініть кількість годин». Як тільки ви вийдете на це число, нам не вистачає до щастя чотириста п'ятдесят годин, давайте ми їх десь просто введемо, у вас зміниться на кількість годин співпадає. Єдине, що я ввів просто, щоб продемонструвати, вам ж це потрібно набирати певною кількістю робіт. Стосовно звіту рейтингу, приблизно аналогічна система. Єдине, що вам тут в інформації щодо виконання роботи потрібно вже вказувати якісь реальні, якщо є посилання на підтвердження вашої роботи, і вам потрібно рахувати рейтинг. Інформація, скільки яка форма роботи, закладена в дужках. Тобто, що відбувається? Якщо ви виконали повністю індивідуальний план, це означає, що ви е, аналогічно індивідуального плану обираєте пункти. Я не рекомендую копіювати і вставляти, все-таки краще проклацати руками. Обрали, ввели, у вас було дві форми роботи. І далі вже на ваш огляд є різні способи заповнення. Можна зробити аналогічним чином, ввести, що ви заробили за цю форму роботи сто балів, у вас калькулюється сто балів і м, окремо всі бали, які заробляєте для рейтингу. Так? Тобто, тобто рейтинг потрібно вносити завідувачам з ось цього, якщо хтось додаткові форми роботи виконував. І далі ви вписуєте перший, е, перший захід такий-то, такий-то, такого-то числа. Е, там, лекція, е, концерт, викладання в молодших класах. Я для прикладу зараз придумаю з голови. І потім друге, увага, для того, щоб зробити новий рядок, потрібно натиснути комбінацію клавіш Ctrl-Enter. Друге, лекція, концерт, така-то, така-то. Ось таким чином, ну, там, або, наприклад, виступ на методичній раді. Раді якогось закладу певного. І все, ви внесли ось таким чином. Інший спосіб є, ви, наприклад, обираєте постійно, то ви вписуєте тут, нічого можна не вписувати, воно рахуватиме за одну або одна форма роботи вписуєте. І далі просто дублюєте ще раз те ж саме і розділяєте ці форми роботи. Таким чином вам, можливо, навіть буде зручніше заповнювати, тому що ви ввели і повторили цю форму роботи наступний раз. Тобто п'ятдесят годин, воно все калькулюється. Єдине, що не забувайте змінювати бали, і тут п'ятдесят балів. Таким чином, є різні способи, це ви робите на свій огляд.
Дякую за увагу. Не забувайте звертатися в технічну підтримку. Якщо щось не працює, краще відразу підіть до нас, ніж потім ми будемо з вами переробляти з нуля ці індивідуальні плани. До побачення. Сподіваюся, що я максимально спростив задачу, крім того, що важко знайти його, все інше спрощено до максимуму. Гарного всім дня!